Україну залишають не лише чоловіки призовного віку. Як стало відомо, поїхала також українська актриса дорослого кіно Юлія Сенюк, відоміша під псевдонімом Джозефіна Джексон. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про порноактрису, яка допомагала військовим, чому вона вирішила поїхати та де зараз. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Блогерка Юлія Сенюк, відоміша під псевдонімом Джозефіна Джексон, під час війни долучилася до волонтерства та почала допомагати реабілітації бійців Зе Ес У. Не дивно, що новина про від'їзд дівчини засмутила їх. Про своє рішення Джозефіна Джексон заявила у соцмережі X. Його причиною стали нападки деяких українців, які заявляють в інтернеті про зв'язки Юлії із Ес Бе У. Нібито правоохоронці не чіпають порноакторку через хабарі силовикам. Сенюк відповіла на подібні коментарі у соціальній мережі лаконічно та не зовсім цензурно. А причину свого від'їзду пояснила тиском з боку правоохоронних органів. Коли побачила, який трешак почав робитися з тими обшуками дівчат, вирішила піти від гріха подалі. Не бачу сенсу сидіти в країні, де закон садить за голе фото в телефоні. Юлія Сенюк відоміша під псевдонімом Джозефіна Джексон. Актриса зазначила, що після переїзду немає змоги регулярно підтримувати центр реабілітації Титанові, де вона брала активну участь у благодійних заходах та ініціативах. Втім, як амбасадор центру, дівчина відчуває певну відповідальність за його роботу. Куди саме переїхала акторка, невідомо, але соціальні мережі показують геотеги із Польщі. Джозефіна Джексон не перша акторка фільмів для дорослих, яка залишила Україну. У березні двадцять п'ятого року поліція провела обшуки у цілій низці моделей OnlyFans. Як писали ЗМІ, правоохоронці використовують дані з податкової та БЕБ, вилучають готівку та техніку. За даними агентства У Ен Ен, кількість кримінальних проваджень з порнографії в першому півріччі двадцять п'ятого року зросла приблизно на двадцять відсотків. На тлі обшуків і справ виникла петиція про декриміналізацію порно, що набрала необхідну кількість підписів. Президент Зеленський переадресував її до Ради, де лежить законопроєкт номер сто двадцять один дев'яносто один. Це відбиває системний характер дискусії, а чи не історію однієї людини. Поки в кулуарах Верховної Ради України триває обговорення положень законопроєкту, в судах ухвалюється рішення про притягнення до відповідальності тих українців, що створюють та діляться контентом для дорослих з іншими. Причому як через тематичні платформи, так і у приватному листуванні. Натомість покарання за фото і відео еротичного змісту юристи називають абсурдним та жорстоким.
За словами адвокатки Лесі Михаленко, яка надала розголос у ситуації з обшуками OnlyFans моделей, існує певна такса, яку нібито встановлюють правоохоронці, а саме від п'ятисот до тисячі доларів США на місяць. А послуги з невідкриття кримінальної справи за статтею триста першої Кримінального кодексу України для тих громадян, кого ловлять на пікантних фото або відео, становить двадцять тисяч доларів. Нагадаємо, що народилася Юлія Сенюк першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Золочеві Львівської області. До дев'ятого класу жила з дідусем, потім переїхала до Львова до батьків та вступила до комерційної академії на факультет міжнародних відносин. Сенюк пробувала себе еротичною моделлю, а у дві тисячі вісімнадцятому році, коли їй було двадцять три, прийняла пропозицію знятися у порнофільмі та розпочала кар'єру в індустрії для дорослих. А на початку дві тисячі двадцять четвертого року Джексон зустрілася з відомим порноактором Джонні Сінсом та подарувала йому футболку з українським тризубцем. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Меню французькою мовою, півтори тисячі столових приладів та акції протесту. У Лондоні сімнадцятого вересня відбувся королівський банкет на честь Дональда Трампа. Британська королівська родина дуже постаралась, аби банкет справив на президента США незабутні враження. Загалом було запрошено сто шістдесят гостей, яким подавали вишукані страви і напої, зокрема сто тринадцятирічний коньяк на честь батьків Трампа, які народилися тисяча дев'ятсот дванадцятого року. За стінами Віндзорського замку банкет традиційно супроводжували масові протести та політичні скандали. Зганьбився і сам Трамп, як і личить американському мільйонеру з комедійних скетчів, який потрапив до британського вищого товариства. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що відбувається на королівському банкеті на честь Трампа та навколо банкету. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Державний банкет – це дипломатія за розкішним столом, видовищна кульмінація державного візиту. Це свято, що сяє золотом і кришталем, із промовами, королівськими тостами, фанфарами та вишуканими блюдами. Банкет влаштували у залі Святого Георгія у Віндзорському замку. Це видовище водночас нагадує і про середньовічні банкети, і про фільми про Гаррі Поттера, іронізує видання бі бі сі. Цей персонал у вишуканій уніформі, вишколений як солдати на параді в день перед банкетом. Це вивірене до міліметра за лінійкою розташування приборів. Усього залучили тисячу чотириста п'ятдесят два прибори на сто шістдесят людей. На банкеті у Віндзорі показово бракувало традиційних знаменитостей зі сторінок світської хроніки та кіноекранів. Не було навіть постійних гостей королівських заходів – сера Девіда Бекхема та сера Елтона Джона.
Натомість зал Святого Георгія разом із політиками заповнили зірки бізнесу. Наприклад, глава Apple Тім Кук сидів поруч із донькою президента Тіфані Трамп. Кожному гостеві було відведене конкретне місце з іменною табличкою біля нього. Дорогого гостя Дональда Трампа посадили посередині між королем Карлом і принцесою Уельською Кетрін. Причому президента С Ш А розмістили праворуч від короля. Трамп був одягнений у чорний фрак із білим жилетом і білою краваткою-метеликом. Навпроти короля і Трампа сиділи королева Каміла, перша леді Меланія Трамп та принц Уельський Вільям. На банкеті були також присутні держсекретар С Ш А Марко Рубіо, спецпосланець Трампа Стів Уіткофф, нова очільниця Форін Офісу Івет Купер і віцепрем'єр Великої Британії Девід Леммі. При цьому не можна сказати, що довкола візиту Трампа до Лондона і самого бенкету спостерігалась картина великосвітської витонченої стриманості. Напередодні активісти спроєктували на стіни Віндзорського замку зображення Трампа поруч із Джефрі Епштейном, фінансистом, якого звинувачували у створенні системи сексуальної експлуатації неповнолітніх дівчат і якого пов'язують із Трампом. У день візиту та самого банкету в Лондоні і біля замку відбувались акції проти візиту американського президента. Лідер ліберал-демократів сер Ед Дейві публічно відмовився від запрошення на банкет як знак протесту проти позиції Трампа щодо Гази. Як повідомляє мовник сі бі ес News, Трамп під час банкету вкотре поставив себе у незручне становище. У своїй промові він назвав принцесу Уельську сяйливою та здоровою. Це потрапило в заголовки ЗМІ і дало поживу для суперечок про коректність тону, зважаючи на її нещодавню хворобу. Нагадаємо, що рік тому принцеса Кетрін перенесла онкологічне захворювання. Не обійшлося без обговорення війни в Україні. Цитата: «Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми разом із союзниками підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир. Король Чарльз Третій». Британські медіа відзначили, що згадка про підтримку України в промові монарха сприймалась як політичний сигнал на тлі візиту. Позиція уряду Великої Британії – зміцнювати солідарність з цього питання. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Що буде, коли помре Дональд Трамп? Усе ж таки не варто забувати, що він найстарший лідер США. Зараз сорок сьомому президентові США сімдесят дев'ять років. А що буде з першою леді? Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися, що саме втратить Меланія Трамп, якщо Дональд раптово помре сьогодні. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі.
Смерть чинного президента може спричинити сейсмічний ефект на систему державного управління та мати величезні наслідки для всієї нації та світу. Про це пише американське онлайн-видання «Гранж». Коли президента Джона Кеннеді вбили у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а це було востаннє, коли президент помер під час виконання своїх обов'язків, це призвело до хаосу. Шок від його загибелі глибоко вразив США, і Конгресу довелося ухвалити двадцять п'яту поправку, що уточнила юридичну процедуру президентської передачі влади. Меланія Трамп активно виконувала свої публічні обов'язки як перша леді протягом обох термінів. Сьогодні перша леді займається суспільними ініціативами та благодійністю, виконуючи роль символічної постаті. Аналітики також відзначали, що в другий термін Меланія посилила роль політичної радниці Трампа, особливо у справах Східної Європи, регіону, де вона зросла. Помітною подією став і її лист про мир, адресований президентові Росії Володимиру Путіну, про що писали ЗМІ. Якби її чоловік помер упродовж терміну, Меланія втратила б і роль, і титул. Якщо б віце-президент Джей Ді Венс склав присягу і став президентом США, титул першої леді перейшов би до його дружини, другої леді Уші Венс, із відповідними привілеями та обов'язками. Разом із титулом Меланія Трамп позбулася б і свого апарату в Білому домі. Він перейшов би до Уші Венс. В останні роки спостерігалося утричі більше працівників у підпорядкуванні першої леді Джил Байден, у піковий момент двадцять чотири особи, і суттєве збільшення бюджету, виділеного на цю роль. До штату входили директор з комунікацій, прес-секретар і директор з політики та проєктів. Сукупні зарплати становили близько півтора мільйонів доларів. Натомість у другий термін Меланія різко скоротила штат до п'яти осіб з річними витратами платників податків у понад шістсот тисяч доларів. Зі смертю чоловіка перша леді також втратила б доступ до Білого дому, а також до його транспорту та церемоніалів. Водночас у неї все ж збереглися перехідні, так би мовити, страхувальні пільги на кілька місяців, такі як офісні приміщення та допоміжний персонал. Ці преференції аналогічні тим, які вона отримала б, якби президентський термін чоловіка завершився у звичайному порядку. Вдовам президентів зберігаються окремі заходи захисту в разі смерті чоловіка. Тож деякі привілеї вона все ж таки мала б, зокрема охорону секретної служби. Серед обов'язків відомства постійна безпека екс-президентів і їхніх родин після виходу з Білого дому. Звісно, колишній чоловік або дружина президента мають право відмовитися від послуг секретної служби. У такому разі закон про колишніх президентів передбачає для колишніх перших леді п'ятсот тисяч доларів на рік на забезпечення власної безпеки та транспортних витрат.
Для захисту та комфорту після виходу з Білого дому. Ця норма діє до повторного шлюбу чоловіка або дружини. Також передбачена невелика пенсія до двадцяти тисяч доларів на рік для вдів президентів, а також поштові пільги. А це, як підсумовує видання, не так вже й мало. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.